Перша хронік, шостий розділ. Сини Левієві, Гершом, Кегат та Мирарі, а оце імення гершових синів, лівні та шім'ї, а сини кегатові Амрам, і Іцхар, і Хеврон, і Узіїл, сини мераєреві Махлі та муші, а от це Левієві роди за їхніми батьками. У гершома Лівні його син, син його Яхат, його син Зімма, його син Йоах. Його син Ідо, його син Зерах, його син Єатрай, сини Кегатові Аміннадав, син його, його син Корах, син його Асір, син його Елкана, син його Ев'ясар, син його Асір, син його Тахат, син його Уріїл, син його Узія, та Саул син його, а сини Елкани Амасай та Ахімот. Елкана його син Софай, син його, і Нехат син його. Еліяв син його, Йорахам, син його, Елкана син його, а Самуїлові сини первороджений Йоїл, а другий Авія, сини Мерарієві, Махлі його син, лівній його син, Шімії його син Уза, син його Шіма, син його Хагія, син його Асая, а от це ті, яких Давид поставив для співання в Господньому домі від час миру Ковчегу. І вони служили перед скинією, скинією заповіту, піснею, аж поки Соломон не збудував Господнього домі в Єрусалимі, а вони ставили за уставом своїм на свою службу. А оце ті, що стояли та їхні сини, співак Гемен, син Йоїла, сина Самуїла, сина Елкани, сина Єрохама, сина Еліїла, сина Тоаха. Сина Цуфа, сина Елкани, сина Махата, сина Амасая, сина Елкани сина Йоїла, сина Азарія, сина Цефанії, сина Тааха, сина Сіра, сина Ев'єсафа, сина Кореха, сина Гіць Хара, сина Кегата, сина Левії, сина Ізраїля, а брат його Асаф, що стояв на правиці його, Асаф був сином Берахиї, сина Шім'ї, сина Авдуалів. Михаїла сина Баасії, сина Малкії, сина Етні сина Зераха, сина Адаї, сина Етана, сина Зімнії, сина Шим'ї, сина Яхата, сина Гершома, сина Леві, а синими Рарі, брати їхні на налівиці, Етам сина Кіші, сина Авді, сина Малуха, сина Хашавії, сина Амації, сина Хілкії, сина Ацмі, сина Бані, сина Шамері. Сина Махті, сина Муші, сина Мерарі, сина Леві, а брати їх Левити дані на всяку роботу скині Божого дому. Араон та сини його палили на жертівнику цілопалення та на кадильному жертівнику і були на всяку роботу святого святих та на очищення Ізраїля згідно з усім тим, що наказав був Мойсей раб Божий. А оце – Араонові сини Елеазар син його, його син Пінхас, його син Авішуя, його син Буккі, його син Узі, його син Зерахія, а його син Мерайот, його син Амарія, його син Ахітув, його син Садок, його син Ахімаац. А оце місце їхнього сидіння за їхніми осадами в їхніх границях синам Араонових. З роду кегатівців, бо для них був такий жеребок, і дали їм Хеврон в Юдиному краї та пасовиська його навколо нього, а міське поле та осади його дали Калеву синові Єфунне, Аароновим синам дали міста сховища, Хеврон, і лівну, та її пасовиська, Яттір і Ештоама, та пасовиська його, і Хілен та пасовиська його Девір та пасовиська його, і Ашош. Та пасовиська його і Бетшамеш та пасовиска його, а з племени Веніяминового Геву, та пасовиска її, і Аламет та пасовиска його, анатот та пасовиска його усіх їхніх міст в їхніх родах тридцять міст. А кегатовими синам позосталим із роду племени, дано з половини племени, племени Манасіїного жеребком десять міст, гершошовим синам. За їхніми родами з племенами Ісахарового, Сахарового, із племени Ассирового, із племени Нефталимового, із племени Манасійного в Башані дано тринадцять міст, синам Марієвим, за родами їх, із племени Рувимового, із племени Гадового, із племени Завулонового дано за жеребком дванадцять міст. І дали Ізраїлеві сини Левитам та міста та їхні пасовиська. Вони дали жеребком із племени юдиних синів, із племени Симеонових синів, із племени Веніаминових синів ті міста, що їх вони назвали іменами. А щодо тих, що зродів кагатових синів, то міста границь їх були від Єфремового племени, і дали їм міста сховища Сихем та пасовиська його в Єфремових горах і Гезер та пасовиська його. І Окмеам та пасовиська його, і Бетхорон та пасовиська його, і Айлон та пасовиська його, і Гатрімон та пасовиська його, А з половини манасійного племени, а Нерп та пасовиська його, і Гібілам та пасовиська його, за родами позосталих кигатових синів, гершомових синів із роду половини манасійного племени, голан, Убашаї та Пасовиська його. І аштаро та пасовиска його, і з Ісахарового племени кедеш та пасовиска його, Доврат та пасовиска його, і рамот та пасовиска його, і нанем та пасовиска його, а з асирового племени машал та пасовиска його, і Авдон та пасовиска його. І Хукок та Пасовиська його, і Рахов та пасовиська його, а з племени Нефталимового Кадеш у Галлімі та пасовиська його, і Хамон, та пасовиська його, і Кір'ятім, та пасовиська його. А позосталим Мирарієвим синам із заволонового племени, Рімон та Пасовиська його, фавор та пасовиска його, а з другого боку Йордану при Єрихоні на схід від Йордану, з Рувимового племені, Бецер на пустині та Пасовиська його, і Яхца та Пасовиська її, Академот та Пасовиська його, і Мефатат та Пасовиська його, а з Гадового племени Рамот у Гілеаді та Пасовиська його, і Марханаїм та Пасовиська його. І Хешбон та Пасолиська його, і Яазір та Пасолиська його.